Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Ми розпочинаємо нову подорож до міста, де познайомимося з новими арифметичними діями, множення та ділення. Сьогодні крок перший – підготовка до ознайомлення з множенням. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 73 і починаємо частину 2 друкованого зошита на сторінці 2. Усна лічба. Від числа 46 відніміть 21. 25. Додайте 4. Так, 29. А тепер відніміть 6. І це буде 23. До числа 23 тепер додайте 5. 28. І від числа 28 відніміть 14. І кінцевий результат 14. Наступне. Від числа 76 відніміть 52. Буде 24. До 24 додайте 13. 37. Тепер відніміть 15. 22. Додайте 6. І відніміть 8. Кінцевий результат 20. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. За допомогою цифр 1, 4, 8 запиши 9 різних двоцифрових чисел. Перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Знайдіть суму чисел 53 і 12. Наступне. Наскільки 9 менше, ніж 39? Далі. Від якого числа треба відняти 13, щоб отримати 31?
Наступне. Знайдіть різницю 62 та 4. Далі. 5 збільшить на різницю чисел 14 і 7. І останнє. В автосалоні було 2 машини і 2 мотоцикли. Скільки всього коліс мали транспортні засоби? Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички. Самостійна робота. Складіть і розв'яжіть задачу за коротким записом. В задачі говориться про дівчаток, яких їх 16, і це на 9 більше, ніж хлопчиків. Питання: скільки всього дітей? Зверніть увагу, що дівчаток 16 і це на 9 більше. Що це означає? Якщо 16 і це на 9 більше, ніж хлопчиків, то хлопчиків буде на 9 менше. А менше дізнається дією віднімання. От тоді ви можете відповісти на питання задачі, скільки всього, тобто задача на дві дії. Працюємо за підручником. Завдання 1 на сторінці 73. Скільки дітей іде на прогулянку? Поясни, як вихователь лічить дітей парами. Пара – це означає двоє дітей. 2 додати 2 – це 4. Знову двоє дітей – це 6. І ще 2 – 8. І ще двоє дітей – 10 дітей. Тобто вихователь лічить парами, це означає двійками. 2, 4, 6, 8, 10. Полічимо горіхи у білочки скільки. Полічи їх трійками. 3 горішки, додати 3 горішки, це 6, і ще додати 3 – 9, і додати 3 – 12 горіхів. Тобто полічили горіхи трійками, це 3, 6, 9 і 12. Складемо вираз за малюнком і обчисліть його значення. На малюнку зображено пучки часнику, у кожному по 4 головки.
4, додати 4 – 8, і ще 4 – 12, додати знову 4 головки, це буде 16, і ще 4 головки в останньому пучку, це 20 головок. Тобто полічили часник четвірками. 4, 8 отрималось, потім 12, і ще 4 – це 16 і 20. Фізкульт хвилинка, діти, відпочиньте. Виконаємо тепер письмово вирази 4. Обчисли значення виразів, виконуючи додавання парами. Пара – це означає додати 2 по 10. 10 додати 10 – 20. І ще пара по 10 – це знову 20. 20 додати 20 – 40. І ще пара по 10, тобто додати 20, ми отримаємо 60. Пара по 7, тобто до 7 додати 7 – 14. І ще додаємо пару по 7 – 14. Ми отримаємо 28. Пара по 25. 25 додати 25 – це буде 50. І ще додати пару, тобто іще додаємо 50, буде 100.
Вирази 6 письмово. Обчисли зручним способом. У виразі до 3 додати 5 і додати 7 нам зручно до 3 додати 7. Отримається кругле число 10, і до 10 додати 5, у нас отримається 15. У другому виразі до 12 додати 17 і додати 28 нам зручно до 12 додати 28 ми отримаємо кругле число, і до круглого числа додати 17 легко. І в останньому виразі нам зручно від числа 95 відняти 35 і від отриманого результату відняти 12. Завдання 7 усно. Що зайве? Більшість геометричних фігур – це у нас многокутники. Зайве тут – це круг. І в друкованому зошиті попрацюйте на сторінці 2. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Якщо ви все зрозуміли, ви працювали без допомоги – зелений. Якщо у вас були деякі складнощі – жовтий смайлик. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре!